Ми будемо переходити до наступної важливої частини нашого служіння, вранці, коли ми тут зібралися, це служіння, це служіння причастя. Знаєте, нехай ця подія, велика подія, хоч раз на місяць, да, в нашому житті, вона підкріпить нашу віру, вона сповнить наше серце надією, і наше серце буде сповнене Божою Господньою любов'ю. Тому я хочу коротко, знаєте, поділитися з вами Словом Господнім перед тим, як ми будемо приймати участь в цьому важливому служінні, просто нагадати, знаєте, всі ті речі, за що ми хвалимо нашого Бога, за що ми дякуємо і за що Його любимо. Я хочу читати невеликий текст, це Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ, і спочатку перших три вірша. З сімнадцятого вірша. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де ти хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому, учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Отак починається ця історія. Далі ми знаємо, це як назва Вечеря Господня, да? Але в двох, двох словах коротко про Пасху. Ну, дійсно, Пасха – це велике свято в Ізраїлі. Це свято визволення ізраїльського народу з рабства. Це свято, знаєте, свободу. Воно, ну, трохи нагадує наш День Незалежності. Да? От свято свободи, коли дійсно народ Ізраїля, він звільнився чотириста тридцять років рабства. Ви тільки, ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Да? Люди народжувалися в рабстві, люди помирали в рабстві, і так продовжувалось чотириста тридцять років. І нарешті цей день свободи, він, він настав. Це свято, коли ізраїльтяни, вони, вони святкували це свято кожен рік. Це свято свідчило, що нація живе. Це свято свідчило те, що народ існує і що цей народ, він незламний. Це, знаєте, пам'ять про те, як ангел смерті, він пройшов над домами всіх людей в Єгипті. І там, де подвірки домів були помазані кров'ю жертвеного агнця, ангел смерті пройшов, пройшов мимо. Бог сказав, що смерть не торкнеться тих домівок, там, де є кров жертвеного агнця. Бог побачив, Бог побачив, знаєте, цю кров, кров ягня, яка була принесена в жертву. А потім ізраїльтяни повинні були з'їсти смажене ягня з опрісноком. А опріснок – це хліб без, е, без закваски, тобто без дріжджів. Да? От. Їм не було часу чекати, коли, те, коли, те, коли це тісто воно підніметься. І ось в пам'ять про це визволення, про цю трапезу, про ці події, які відбувалися ще багато років тому, вони і святкували цей великий, великий день.
На це свято в Єрусалимі збиралися юдеї зі всієї країни. На це свято в Єрусалимі приходили юдеї, які жили в інших країнах. Але це були, для них було це велике значення. Раз на рік зібратися в Єрусалимі і відсвяткувати це свято, це свято свободи. Люди підрахували, знаєте, по кількості ягнят, які були заколені на свято Пасхи, вони підрахували, що в Єрусалим на свято Пасхи збиралося до трьох мільйонів людей. Ви розумієте, да, коли стільки, стільки народу вони збиралися і вони, вони святкували. Вони святкували. Вони, знаєте, в їхній пам'яті, ще в їхній пам'яті і в їхніх думках було цей день свободи і визволення, коли вони вийшли з Єгипта і вони дійсно стали свободи, стали свободними. Тому це спогади, ці думки і це бажання звільнитися, бути вільним народом. Вони були в їхніх, в їхніх серцях. Тому римська, рим, римська влада, вони боялися всяких заколотів, і військо, армія рим, римлянам, воно було приведене в той час в дні святкування в повну, в повну бойову готовність. Націоналістичні почуття були в той день найгострішими. Люди прагнули бути свободними. Для іудеїв думка, що вони є раби, сама по собі була дуже ганебною. Ми можемо згадати події слова Ісуса Христа, коли Він розмовляв з юдеями, коли, які в нього повірили, це Євангелія від Іоанна, восьмий розділ, я прочитаю тридцять перший по тридцять третій вірш. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді будете моїми учнями, і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: ми є потомком, потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що ми станемо вільними? То, що вони були не, ніколи не були невільниками, це неправда. Тому що історія Ізраїля постійно свідчить, що ця нація, цей народ, вони час від часу вони були поневолені іншими народами, вони були виселені хто в Вавилон, хто в Персію. Да? Це завжди відбувалося в історії цього, цього народу. І в даний момент, коли ми читаємо ці події і слова Господа Ісуса Христа, вони були під окупацією рим, римської влади, вони були невільниками. Да, фактично, вони дійсно були рабами, фактично вони дійсно були невільниками, але внутрішньо ніколи. Але внутрішньо ніколи. Вони зуміли серед цих випробувань для свого народу зберегти свою віру, зберегти свою мову і зберегти свої, свої традиції. Тому, друзі, Коли юдеї святкували свято Пасхи, вони свято дотримувалися всіх традицій, які переходили з покоління, з покоління в покоління. Вони дотримувалися, вони, знаєте, робили ті речі, які вони робили завжди. Вони робили те, що ми зможемо з вами читати саме цей вихід з Єгипту, це е, вихід, дванадцятий розділ. Я прочитаю спочатку восьмий, а потім одинадцятий вірш. Вихід дванадцять вісім. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, смажене на вогні, їстимуть його з оприсноками та гіркими травами. І одинадцятий вірш. Ось як будете його їсти. Стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи в ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Увага, зверніть, зверніть на це, на це увагу. Вони їли, готові вийти з своїх домівок. Вони їли поспіхом, вони їли стоячи, тому що вони, знаєте, вони розуміли, що коли це, знаєте, це, як сказати, раби, які були готові вийти з цього рабства. Це раби, які готові були діяти, тому вони їли з поспіхом і вони їли, і вони їли стоячи. За часів Ісуса Христа ці події, які ми з вами читаємо, вони святкували Пасху, вони їли це ягня, але не стоячи. Вони їли це лежачи за столом. І це було ознакою вільної людини. Це було ознакою того, що вони мали свої домівки і мали свою країну. Їм не треба було нікуди виходити. Це було, знаєте, дійсно свято вільних, вільних людей. Ми повернемося до Матвія двадцять шостого розділу і будемо читати далі двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Знаєте, це самі ці події, вони і відбулися тоді, коли юдеї, вони святкували свято, свято Пасхи. двадцять шостий вірш. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Господь каже про своє тіло. Господь піднімає хліб. І він, знаєте, розломуючи, він дає такий прообраз, що він буде вбитий, він буде знесилений, знеранений за гріхи, за їхні гріхи. Далі ми читаємо двадцять сім двадцять вісім. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Чаша спасіння. Чаша, він каже, тут в цій чаші моя кров.
Тут в цій чаші моє життя, і я віддаю своє життя за ваші гріхи, ради вашого спасіння, заради того, щоб ви залишили свої гріхи і жили для правди, як написано в Господньому Слові. Це був символ життя, це був, це був символ перемоги, це був символ дійсно того, що Господь віддає, віддає своє життя заради життя інших людей, за всіх, хто повірять в нього. Тут цікаві слова, написано в двадцять шостому вірші. Пийте, пийте з неї всі. Цікаво. Символ єднання. Символ єднання віруючих людей між собою. Символ єднання людини і Бога. Новий завіт. Завіт заснований на любові Бога до людей і вірності людини по відношенню Бога, яка приймає його жертву, яка вірить щирим серцем, що те, що Бог віддає своє життя за їхні гріхи, і через його смерть, його жертву вона може мати прощення гріхів і вічне життя. двадцять дев'ятий вірш. То кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного, аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Він каже, я свідчу, я свідчу, що наступний раз, коли ми зберемося всі разом, да, це буде в царстві мого Отця. Цей, цю чашу спасіння, цей плід виноградної лози я буду пити, буду пити разом, разом з вами. Ці слова дають кожному, хто вірить, хто читає, хто сприймає серцем, дають надію на майбутнє. Ісус каже про себе. Він каже, що попереду його чекає не тільки Голгофа, не тільки муки, його читає, чекає воскресіння і радість, коли він буде в царстві свого Небесного Отця. Тому, друзі, причастя, служіння, причастя, велике благословіння для кожного з нас. Знаєте, причастя, коли можемо подякувати за те, що Бог зробив на хресті для кожного з нас. Ми можемо подякувати, коли ми беремо в руки хліб, коли ми беремо в руки чашу. Ми можемо подякувати за прощення наших гріхів. Ми можемо подякувати за відкуплення нас від влади гріха і смерті. Господь заплатив своїм життям, заплатив велику ціну, щоб сьогодні ми мали дійсно свободу. Ми були вільними людьми від влади гріха і від влади смерті. Завдяки Його подвигу на хресті, Його смерті, ми сьогодні маємо нове життя. Ми сьогодні маємо ото нове життя, яке Бог дарував, дару, подарував нам через нашу віру, через своє слово. Коли кожен раз, коли ми зустрічаємося з Богом, наше життя змінюється в кращу, в кращу сторону. Нове життя.
Мир з Богом. Що може бути краще, коли ми в мирі з Богом? Через жертву Христа, через віру в Його ім'я ми маємо мир з Богом. Це ми маємо сьогодні. Друзі, Господь помер і воскрес, щоб ми мали з вами надію в Царстві Небесного Отця бути разом з Ним. Як ми з вами читали, пити це нове вино в Його Царстві. Це причастя. Це, знаєте, видиме служіння, коли ми будемо з вами стояти перед Богом, тримаючи в руках святиню Господню, хліб, як Його тіло, чашу, як Його кров, Його життя віддане, яке віддав за кожного з нас. І захочу, і хочу закінчити тридцятим віршем цієї, цього розділу. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Що робили учні? Вони прийняли причастя, да? Вони взяли в руки хліб, вони взяли в руки чашу, вони почули слова Ісуса Христа, і вони йому співали. Це була пісня. Це була пісня їхнього серця, це була пісня їхньої хвали, це була пісня їхньої подяки. Як написано в сто сорок шостому псалмі, хвали душа моя Господа, прославлятиму Бога, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Моєму Богові, моєму особистому Богові я буду співати, поки б'ється моє серце, поки є дихання в мені, поки я живу, мої ноги ходять, мій розум має... Я буду співати, я буду складати славу тому, хто на хресті за мене вмер. Йому вся честь, йому подяка. Пісня нашого серця. Нехай це служіння, яке зараз почнеться, воно укріпить нашу віру. Воно сповнить нас надією, а наші серця наповнить Господньою любов'ю. Друзі, я знаю одне і дуже твердо. Я боржник перед Богом за все, що Він зробив, робить і що зробить в моєму житті. Я перед Ним неоплаченому боргу. Нехай, Боже, Ти сьогодні наповниш дійсно наше, наше серця розумінням бути вдячним, мати вдячне серце, єднатися з Тобою через це служіння.